Walmart самі актуальні продукти у цьому магазині. Ананас чотири дев'яносто сім за штучку. Такі великі. Яблука гала здоровенні такі. дев'яносто сім центів за ел бе. Ківі дев'яносто сім центів за штучку. Нормальні ківі. Перець три штуки чотири дев'яносто сім. Морква один тридцять шість кілограма два дев'яносто сім. Груші здорові два дев'яносто сім за ел бе. Лимони вісімдесят центів за один. Такі нормальні великі. Апельсини шість дев'яносто сім за сітку п'ять ел бе. Гранат одна штука долар сорок чотири. Ну це взагалі дешево. Банани сімдесят вісім центів за ел бе.